Повернемося до Авдіївки. За повідомленнями Генерального штабу, росіяни не полишають спроб за підтримки авіації оточити місто. Українські воїни відбили три атаки ворога. Також були безуспішні дії довкола інших населених пунктів. І на Мар'їнському напрямку українські захисники відбили сімнадцять атак ворога, ще чотири в районі Новомихайлівки Донецької області. Бачимо, що інтенсивність цих наступальних спроб росіян зменшується, але не припиняється. Як ви думаєте, після того, як, очевидно, провалилася спроба взяти з наскоку Авдіївку, яку тактику будуть використовувати росіяни, чи можуть вони відмовитися взагалі від своїх намірів оточити Авдіївку?
Ну, поки що таких ось намірів ми не бачимо. Це, ну, я бачу, ну, ми чули повідомлення від місцевої влади Авдіївки, військової адміністрації. Вони кажуть, що ворог зараз, ну, перегруповується, що вони там намагаються знову там переоснаститися, доукомплектуватися живою силою, технікою, те, що було пошкоджено, знищено, і очікують, що спробують знову і знову і знову. Тим паче, що, дивіться, на мапі виглядає для росіян а, ну, дуже-дуже, ну, максимально позитивно, наскільки це можливо. Да? З, з, в, є таке передчуття у них, я розумію, що ну, ще трішечки, да, ще трішечки піднажати, і можна там обійти, там обійти, і взяти той великий там гарнізон, скажімо так, авдіївський, який там знаходиться, ті війська, а, ту техніку українську, ті боєприпаси західного зразка в, в оточення і по можливості знищити, або захопити в полон, або, ну, це людей маю на увазі, або в якості трофеїв чудове західне озброєння. От я думаю, що росіяни будуть пробувати все ж таки Авдіївку закрити ось цю хвіртку, да, і спробувати зробити котел великий.
В принципі, вони це намагаються зробити з дві тисячі чотирнадцятого року, нічого дивного, просто та спроба, яка була здійснена з десятого по чотирнадцяте жовтня, одна, як казав Віталій Барабаш, зокрема, очільник Авдіївської міської адміністрації, найбільш масштабна з тих, які він бачив за час свого перебування на посаді. Але, як ви думаєте, ці спроби наступу на Авдіївку – це реалізація якогось стратегічного задуму, чи все ж таки якась тактична локальна операція з оточення лише одного якогось місця на мапі, яке вигідне росіянам?
Ну, дивіться, тут такий ду- дуалістичний підхід. З однієї сторони, ваш колега, журналіст Юрій Бутусов, він пише про те, що для росіян це велике має стратегічне значення, це просто відкриває там інші напрямки руху в, по окупації української території. Ну, він там на фронті, він ситуацію бачить там трішки під іншим кутом і максимально на місці. Ну, моє таке особисте бачення, я думаю, що росіяни вибрали собі ту ділянку, де там найбільш перспективно, да, з точки зору руху вперед. От бачу, ну, в принципі, тут якщо зусиль трішечки піднажати, да, там, давайте поднажмемо немножечко, і буде великий результат, який можна з великою помпою продати власному населенню. Дивіться, я поясню свою логіку таким чином.
Е, тривалий час у росіян немає перемог. Хтось з ваших глядачів скаже: ой, я те прошу, там, ну можна ж годувати там з телевізора, да, розкажете все, що завгодно, і ну, за, ну, не завжди об-, обов'язково наявність реальних перемог. Але російський нарід годують вже цими інформаційними сурогатом про перемоги вже тривалий час. Останній раз, коли їм щось більш-менш вдалося, це був Бахмут. Навіть не місто, локація. Від міста там вже нічого не залишилося. Я навіть не знаю, там, чи будуть його відновлювати взагалі. Ну, це вже питання на потім.
Я думаю, це неможливо. Знаючи, знаючи норми містобудувань трошки, це неможливо. Ну, треба все.
Да, тобто, йти, да, це локація, це просто локація Бахмут.
Не факт, навіть не факт, вибачте, що на тому самому місці це можливо зробити. Так.
Да, це, ну, я назвав просто локація Бахмут. Вони в травні, двадцять п'ятого травня рапортували, пам'ятаєте, ці вагнера, Біба і Додік, да, вони там залишили, і Додік, да, це та історія. Залишилися там, а, і потім почався, да, рух в зворотньому напрямку.
Бо якось так.
Наші військові буквально наступного дня почали відтискати росіян, до, досі там бойові дії тривають, але росіяни не змогли, маю на увазі Кремль, там, внутрішньополітичний блок, якось продати цю перемогу там своєму народу, сказати, ура, ми взяли, ми, ми отжали исконно русский город. Не, не вийшло, да, і там був недопутч Пригожина, все якось воно таке, каша-малаша, не вийшло, да? Не, не було того кайфу, не було того, того екстазу, що ми взяли, ми нарешті віджали укропів, не вийшло цього. Я думаю, що це їм потрібно. Для чого? Коли буде перемога, а вони зможуть її продати своєму населенню. Ще цікавий е, такий аспект. Згідно опитувань там громадської думки в Р Ф, якщо це там можливо, вони звітували буквально декілька тижнів тому, в Росії суттєво зменшилася кількість людей, які дивляться телевізор. Це важливо, там на серйозні відсотки впали. Я думаю, для Кремля це таке був відкровення, так, о-оу, тобто народ перестав дивитися телевізор. Не, не то, що там військову тематику взагалі не цікаво, да, от вони закриваються, да, не цікаво. Питання, а яким чином можна керувати тим народом, якщо він не дивиться телевізор і він не розуміє, де правильно, де неправильно. Йому ж треба пояснити, де нацисти, де бендеровці, де неонацисти, де там е, нацисти-сіоністи. Ну, треба ж пояснювати йому. Вони розуміють, що люди не дивляться телевізор, велика проблема. Щоб повернути знову до екранів, треба щось їм принести, да, на блюдечки з голубою кайомочкою. Я думаю, ось ця історія з Авдіївкою буде для них, ну, якщо в них вдасться, я дуже вірю, що не вдасться, там, що є перемога, прапори, ми взяли, дивіться телевізор знову. І третій аспект – це вибори президента Путіна, які стартують в грудні місяці. І бажано, звісно, що під час цієї кампанії щось, знову ж таки, на блюдечки з голубою кайомочкою принести.